Марш! Міша, на свою сторону. тридцять сім, тридцять вісім. Міша забув, що ноги випрямляємо. Голову не піднімаємо. Так. Тренуємось далі. Відпочивайте. Так, дякую. На першу доріжку переходьте. На старт. Марш! Ай. Єгор на не свою сторону заліз. Оп, двадцять одна, двадцять дві, приблизно так. двадцять одна або двадцять дві. Так. По своїй стороні пливіть. Не заважайте. Кирил, ось для цього потрібні окуляри, щоб ти бачив, де ти пливеш. Так.